Історія така: тиждень тому був у людини, дивився різні предмети, але нічого не купив, тому що нічого цікавого не було. Сьогодні присилає на Viber фотографії статуетки. Тому поїхав за статуетками. Статуетки прості, але невеликий прибуток буде. Ось такий рибак. Ось такий чоловік з дівчиною. Це все полонне. І такий підсвічник. Все в пилюці, треба мити. Ще людина сказала, що на селі в нього є декілька статуеток, можливо, там є рідкісні, тому буду чекати від нього фотографії. Наразі додому відпочивати. Вирішив сьогодні трохи познімати вам привокзальну барахолку, зараз іду туди. Сьогодні в мене по плану було трошки побігати, але раз йду на барахолку, значить, треба пішки йти. Тому 4,5 км в одну сторону і зворотньо 4,5 км. Це, звісно, не біг, не тренажери, але хоч щось. Поки йду на барахолку, трохи вам розповім. Сьогодні продав два годинника. Один тема космос підписник купив за 1000 гривень. Другий годинник механічний, те, що приїхав із Франції, продав за 250 гривень також підписнику. Ці 250 гривень йдуть на ЗСУ. Вже на ЗСУ зібрав 2000 гривень по продажам. Як продам срібний браслет, тоді буду донатити. Також продав дорогу статуетку. По цій статуетці я більш детально розповім на наступному тижні. Вона вже продана, але поки що знаходиться в мене. Людина через тиждень приїде у Львів, і я продам цю статуетку. І потім розповім, за скільки її продам. Також сьогодні заїхав на адресу до свого підписника, до пана Максима. В нього купив багато різних речей на суму 3200 гривень. В кінці відео покажу, що я купив, тому що я ще не розбирав ці покупки. В мене питали, з чого можна почати антикварний бізнес або займатися барахолкою. По-перше, треба вибрати 2-3 теми, котрі вам цікаві, вивчати їх, шукати варіанти цін, скільки воно коштує, шукати варіанти, щоб купити та перепродати. Почати хоча б з цього, але треба мати розуміння, що антикварний бізнес – це як і будь-яке підприємство, це комплексний захід. Треба вміти не тільки шукати та купувати, треба вміти продавати. Продавати також це нелегка справа. Дехто може просто виставити на Віоліті і там що накидають, то накидають. Ну, частіше за все можна продавати дорожче, ніж на Віоліті. Це по напрацьованій базі клієнтів, тобто колекціонерів, або OLX, або барахолка. Треба вміти продавати повсюду. Ще можна продавати на eBay або Etsy. Я поки що не хочу, але поступово буду йти до цього. А зараз я вже біля барахолки, тому дивіться, що вдасться мені купити, або нічого не куплю.
Починається барахолка і дивимось, можливо, щось знайду цікаве. Це скільки така пляшка?
100 гривень.
Можна подивитися.
А отак підкручу.
За 70 буде?
Я і так дешево даю.
Яка ціна?
200.
А дешевше буде?
Нет. Такую красоту уникальную.
Просто подряпини є.
Нет, нет. Это от великой старости. Ей 100 лет уже в воде. Ой. Ни скола тебе, ни трещинки нигде.
Давайте 180.
Нет, не могу. Ну давай.
Увірвався на барахолку, вже два предмети купив. Непогано. Скільки шкатулка? Скільки коштують?
60. Ну, по 6 гривень, так якби. Скільки там є, я не знаю. 10, здається, є.
А в яку ціну телевізор?
100 гривень.
В залежності від швидкості. Якщо дуже багато, то
В
Ні, дякую.
Ну, раритет. Таких вже нема. Я таких не бачу.
А скільки така?
30.
За 20 буде?
25 давайте, вони дорогі.
Добре.
40 місяців.
Ти мені везеш, я тобі дав третій кажу.
Скільки? Гіпс. Скільки портупея коштує? Портупея скільки?
Давай, давай, швиденько. Давай. Ой,
Скільки тарілка коштує? Отакий катер. Добре, дякую, подумаю.
История Московии. Москвы, история Московии.
А скільки коштує?
Шарика нет, видишь, солнечная система. Еще один надо приподготовить.
Ясно.
Те, що вдалося сьогодні купити, ось така пляшка. Тут є дозатор. Натискаєш, лється те, що ви туди залили. Ось така прикольна мініатюрна ваза. Така чашка, щось я відразу не зрозумів, вона сучасна чи радянська. Треба пошукати інформацію. І така фруктовниця, гутне скло. Гарна. По цінам, за що купив: пляшка 100 гривень, ваза 50 гривень, чашка 25 гривень, фруктовниця 200 гривень. З барахолки раніше пішов, тому що там вже нічого цікавого не було, і плюс там один бомж був, котрий гниє заживо. Це зрелище, ну таке, мені не сподобалося. Ще й запах від нього був досить неприємний, тому я швидко відсторонився від барахолки. Закупка у підписника, купив багато чого із дрібного, нічого суттєвого дорогого тут немає. Такі картриджі на Денді, таке яйце, навіть ще не знаю з-під чого, виглядає старим. Отакий підсвічник незвичайний, олімпійський факел. Прикольно зроблено, деталізовано. Кокарди. Цю кокарду я спочатку не знав, вже знайшов інформацію. Це сама безкорисна організація у світі. Тобто це кокарда Організації Об'єднаних Націй. Металеві герби Львову, яйця Фаберже, звісно, не справжні. От така цікава фарфорова голова, це з-під пляшки. Я ще не прицінювався, що як буде коштувати. От така курча, на жаль, ключа немає для заводу. Треба також її відмити, а то вона страшно виглядає. Ціна 45 копійок. Ось така стара коробка, мабуть, з-під цукерок. Всередині також є стара коробочка, ось така. Гуцули, ручна робота. Трохи Тараса Шевченка, календар, портрети.
Трохи іграшок, тут багато іграшок з Макдональдса, старі, багато листівок, листівки різні. Було ще більше листівок, але я повибирав ті, що більш-менш. Ось такі цікаві. Це мундири, там мультики, казки є, всього потрохи. Так, книжки. Ось така книжка, це як каталог по настільним медалям. Прикольно, інколи трапляється медаль, так хоч можна буде розпізнавати їх. Сама по собі дивився, вона недорога на Віоліті. Також каталог по маркам є. Ще чорно-білий. Так, посвідчення до медалі. Це трудова медаль. Рідко зустрічається. В основному тільки медалі трапляються. З документом я майже не купую. Дуже рідко зустрічається. І трохи книг. Книги різні, ну, думаю, цікаві будуть. Ось така закупка у підписника. Купив оце все на 3200 гривень.